Це перший заступник. Просить прийти в приймальню, він зараз спуститься.
А прокурор області присутній на роботі?
Немає, да. Ми тільки що з'ясували.
Немає на, на робочому місці.
Я не знаю, де він зараз на робочому місці, зайнятий, сказали.
Давайте пропустіть, ми зараз пройдемо.
Перші особи.
Ми, я можу тільки в приймальну громадян вас провести, і зараз спуститься перший заступник і вас прийме, будь ласка.
Ні, давайте ми зайдемо до прокурора. От дивіться, ви можете зараз, ви чи оці працівники, ви ж прокурор, не пустити депутата обласної ради в приймальню до прокурора. Це закритий об'єкт.
Приймальна, є приймальна громадян, до прокурора я не можу
Вибачте, я не громадян.
Це депутат.
пропускати. Ось є черговий.
Я депутат обласної ради. Скажіть, от я, ви мені забороняєте?
Я не тільки громадянин, але я ще й депутат.
Ну, будь ласка, організовую прийом приймальні я, тільки в одній особі.
Так. От я хочу зайти до прокурора області.
Йдемо до прокурора області, на жаль, не можна зайти, тому що є приймальна громадян.
Чому? Там приймальня. Вибачте, депутат обласної ради може зайти в приймальню до прокурора?
Так, йдемо зараз в приймальну
Про- До прокурора кажу.
Ні, він хоче як депутат обласної.
громадян, я зателефоную і спуститься вас прийняти.
Ні, вибачте, депутат обласної ради може зайти в приймальню до начальника М В С, до начальника С Б У, до голови обласної адміністрації.
Я не заперечую, для цього існує у нас приймальна громадян.
Ні, для цього існує приймальня прокурора, де приходить громадянин, а я, окрім того, депутат обласної ради, сідає в приймальню і запитує, прокурор на місці, якщо його немає, я сюди спущусь.
Так. Я перепрошую, я відповідальна за прийом громадян.
Так. Так.
Я вам пропоную пройти приймальну громадян.
Так.
Інші питання я не повноважена вирішувати.
Я зрозумів, отак, дякую вашій
Будь ласка,
Ми пройдемо,
відповіді.
погоджуєтеся?
Ні,
да, ми пройдемо, тільки
Будь ласка,
я йду до прокурора, да.
ми почекаємо нашого депутата, який.
погоджуєтесь і йдете в приймальну
Що нам?
Ну нема
громадян.
Ні, почекайте, а на якій підставі
прокурора, от що ви прийдете?
Звідки ви знаєте, що немає?
ви не пускаєте?
Ну от прийшла людина, каже, що
Ми почекаємо депутата.
Я не знаю, я хочу в приймальні
немає.
Депутат хоче особисто пройти.
запитати. Хлопці.
А так?
Так, е, шановні.
Що так? Ну ви мені не даєте пройти до прокурора області.
Ну а чого до прокурора йти, якщо прокурора немає?
Тому що, а хто ви такі? Чому ви тут це?
Хто ви такі? На якій
Ну
Я
ви підставі?
нема прокурора.
йду в приймальню, це, це прокуратура області.
Пане, ви ж нормальна людина. Дивіться, вам пропонують прийти прийом,
Ні, я хочу зайти в приймальню і
Він хоче сам пройти.
графік.
запитати, де прокурор області.
Так вам сказали, що яка що?
Не, вона не сказала, що його немає.
Як?
Не сказала.
Немає. Як сказали?
А чому ви не даєте пройти?
Ну сказали, що немає прокурора.
Я вас ще раз скажу, ви що, прокуратура чи що? Я хочу зайти в приймальню, це не закритий об'єкт приймальня, розумієте? Я депутат, ви порушуєте всі права моїх виборців.
Вас запрошують прийти в прийом громадян.
М- мене запрошують, я повернуся, розумієте?
І до вас вийде на прийом перший заступник прокурора.
Ні. Я хочу зайти до прокурора області в приймальню і запитати в секретаря, як нормальна людина, як громадянин, чому прокурор області, де він є? Якщо його немає, значить добре, я спущусь.
Ну, прокурор області мені не зобов'язаний доповідати, де він є. Тим більше я не маю ніякого права питати.
Так а ви взагалі тут не зобов'язані мене, ви не представник прокуратури, розумієте чи ні?
Ну, працівники забезпечують охорону тут, працівники міліції.
Покажіть посвідчення ваше.
Покажіть, покажіть посвідчення службове.
Посвідчення покажіть, хто ви такі?
Покажіть прізвище.
Який охоронець? Посвідчення покажіть.
Ну що це тут починається? Я, ну це не політично, а перевірити до нього, ну чого ви починаєте тут?
По... Ні, покажіть посвідчення.
Ні, так хай прийде.
Він на службі, він є на службі тут.
Згідно закону про міліцію він зобов'язаний? Згідно закону про міліцію він зобов'язаний показати.
Він є на службі, ну він на службі, ну що ви?
Він пов'язаний, зобов'язаний показати.
Він на службі тут знаходиться.
Ви, нам, ви нам не вказуєте. Ви, ви самі
Ви, я вас запитую, згідно закону про міліцію він
Забезпечує охорону.
вам не треба тут.
зобов'язаний показати чи ні?
Все.
Показуй посвідчення.
Запропонував.
Я депутат обласної ради, ви хто такі?
Я вам ще раз кажу, ми без вас розберемося, вашої допомоги ми не потребуємо.
Посвідчення.
Ми на порядок ми маємо.
Посвідчення. Посвідчення я вас запитую, розумієте чи ні? Хто ви такі?
Знаходиться е, знаходиться час.
Я ще раз кажу, згідно закону про міліцію, працівник міліції зобов'язаний громадянину при, при це.
Ну давайте не займайтеся дуже пропустіть його, хай зайде до прокурора.
Ну куди? До якого прокурора, якщо прокурора
Посвідчення показує.
Ви хто такі? На якій підставі ви забороняєте?
Згідно
ну немає
Ви
закону про...
прокурора, розумієте?
хто?
Пане Поліщук, хай покаже посвідчення.
Хай прийде
Працівник міліції зобов'язаний показати громадянину е, посвідчення.
А що тут робить військовослужбовець?
Да.
Без посвідчення.
Ні, покажіть посвідчення, вас запитую.
Показую.
Показує.
Прізвище, ім'я по батькові.
Да. Ну, хай покаже, бо ж буде фігурантом, якщо буде заява і по Поліщуку, по Шубі.
Зараз. Ні, не показав.
Не показав. Зараз зафіксується.
Чого ви переживаєте? Згідно закону про міліцію я
Так, що ви боїтесь?
Що, показав?
не показав.
Ні, ні, ні.
Що ви робите?
Він показав вам, він вам показав посвідчення.
Що ви робите, Поліщук? Не займайтеся ерундою, я вам ще раз сказав.
Не коментуйте, я вам говорю це.
Покажіть посвідчення, я не зафіксував. Не показали мені.
А не треба його фіксувати.
Чому?
Він вам показав посвідчення?
Не показав.
Ну як?
Не показав.
Та ну.
Що та ну? Що та ну, я вас запитую, розумієте чи ні?
Що ви кричите?
Ви вже обнагліли, ви громадянина не пускаєте.
А чого ви заважаєте? Чого ви наглієте?
Вас запропонували пройти прийомного громадян.
Я депутат, я хочу зайти в приймальню. Це державна установа, правоохоронний орган.
Вас, вас до вас нормально вийшли, запропонували вам пройти до прийомного громадян.
Я ще раз кажу, ви мені не можете не дати зайти до приймальні прокурора. Згідно чого? Покажіть закон. Ну як ви? Я вам зараз показую закон про статус депутатів місцевих рад. Там написано, депутат, я ще раз вам кажу, пане
Вас запрошують прийомного громадян.
Ну він не хоче, це його право.
Поліщук, ви вже заробили, сьогодні будете на сайті Скоти інфо.
А я знаю, що я вже заробив.
Дуже добре, так не порушуйте далі, розумієте? Я не маю зброї.
Що я, що я порушив?
Ви не пускаєте депутата, розумієте?
Ви депутата місцевої ради не пускаєте, не пускаєте в приймальню
Нахабно, цинічно, нахабно.
Ви не даєте зараз виконувати
прокурора.
Ну чому заходити в приймальню
депутату. Послухайте.
Ну ви не
Я депутат,
прокурора?
вказуєте, ви не вказуєте.
розумієте? Я депутат, ви я не
Ваше право кожного громадян.
Всі
знаю.
Пане полковник, от, от
депутати, що тут
Я не знаю,
подивіться.
прийшли прокурора.
розумієте? Я не знаю.
Вас запрошують прийомного громадян.
Секунду, Ігор, секунду. Пане полковник, дивіться, дивіться, дивіться.
Ні, я хочу зайти, розумієте? От це питання принципу.
Вас запрошують прийомного громадян.
Ні, дай я, дай я розкажу.
Ні.
Пане полковник, дивіться, от на камеру говорю. Ви зараз порушуєте, послухайте, послухайте мене, послухайте мене.
Я ще раз кажу, вас запрошують прийомного громадян. Ніхто вам не відказує в цьому.
Ви зараз порушуєте закон України про статус депутата місцевої ради. От я вас знімаю і вам це офіційно довожу, щоб потім не було нюансів, що ви про це не знали і тому подібне. Ви зараз заважаєте депутатам, трьом депутатам місцевих рад виконувати їхні обов'язки депутатські от в даний момент.
Короче, шумік зніміть, ще другого зніміть, героя. Зніміть, зніміть. Будьте відповідати. Що ви ви порушуєте обов'язки.
Тому я знімаю всіх, всіх людей, які це роблять, і з цього приводу буде безперечно реакція.
Порушуєте, він депутат, він має право. А на що я не кажу? Я ще раз кажу, він має право зайти. А що ви запропонували?
Ви
Пропонуйте
Е,
порушуєте зараз закон України.
дані свої, розумієте, де що?
шановні, дивіться.
Запропонували. Хто ви такі?
Я, я вас знімаю,
Е, послухайте,
Запропонували.
Повідомте, будь ласка, першого
стаття.
вас знімаю і вас
прокурора, нехай спуститься
Ні.
знімаю.
сюди.
От ти, молодий чоловіче, будеш нести відповідальність
Першого заступника.
Да.
однозначно. Полковники чи понесуть, чи не понесуть, а ти, чоловіче, будеш нести відповідальність.
Дивіться, е, стаття чотирнадцята.
Людина.